Бориспільська тероборона взяла мої дані, взяла номер телефону і кажуть, ми вам подзвонимо. Чекаю день, другий, ну нема дзвінка. Поїхав в Київській тероборони, та ж сама історія. І коли був в Бориспільській теробороні, познайомився з дядьком Віталій, він зараз теж в 43-й бригаді. І він мені каже, тут є можливість, мабуть, прийти прямо от в військову частину і приймуть тебе. І він мені дзвонить на наступний день, каже, єсть, можна їхати. Поїхали, півгодини ми вже там і все, ми в ЗСУ.
Денис – механік-водій панциря, і для нього ця робота на передовій – це щоденний рок-н-рол.
Машина дуже легко її керувати, по-перше, вона надійна в своєму плані. І якщо за нею добре дивитися, то це буде як часики швейцарські, як кажуть. Машина гарна, мені дуже подобається. Я дуже довольний.
Тобто для вас радість кожен виїзд?
Для мене це честь.
Для них усіх, артилеристів цього дивізіону, більшість з яких добровільно прийшли на війну, кожен виїзд – радість. Бо знищуючи ворога та його броню, пояснює Олексій, вони щодня наближають таку бажану та омріяну перемогу України у цій важкій та кривавій війні.
Однозначно радость. Однозначно. Чем мы чаще выезжаем, чем чаще мы стреляем, тем больше получает наш враг по шее, тем ближе мы к победе. Чем ближе мы к победе, тем скорее домой поедем.
Наша армія дуже сильна, і вона стає з кожним днем сильнішою. Тобто перемога за нами.
Це відчувається для всіх, для піхоти, для авіації, для артилерії, для всіх родів військ. Відчувається, що ми стаємо сильніші. І я думаю, що скоро це все закінчиться.
Нашою перемогою.
Абсолютно. Ми інших варіантів не розглядаємо.
Війна – це завжди горе, це завжди погано. Але зараз я завдяки війні я здобув нову родину. Я вам скажу, я надіюсь, що після війни, коли ми здобудемо перемогу, це будуть мої самі близькі, самі рідні люди.
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від никотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. «Дар».
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Незламна країна — наш марафон. Як завжди, в неділю в цей час йдемо до прямого етеру і будемо підсумовувати останні 7 днів. Цього разу головною темою я обрав постачання танків для України. Здається, зрушилася ця тема з місця. Принаймні, Британія дає танки, процес пішов. 14 панцирників Challenger 2 приїдуть до України вже найближчими тижнями. Офіційно підтвердили це в уряді. Тобто це не історія, наприклад, із Польщею, коли їхній президент заявив про те, що вони теж готові постачати, але там все заплутано і не можна говорити про те, що танки з Польщі до нас таки приїдуть. Ганна Шелест, директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма», з нами на зв'язку. Пані Ганно, мої вітання вам.
Доброго дня.
Чи погоджуєтеся ви з тим, що це новий етап у допомозі Україні і що в дечому Британія трошечки, знаєте, такий виклик, можливо, кинула тій же Німеччині і тим же ж Сполученим Штатам, які поки що панцирники нам постачати не готові? Чи не так?
А тут дійсно це достатньо серйозні зміни, тому що останні декілька місяців ми чули постійні заяви, що багато країн теоретично могли би нам надати, але не хотіли би бути або першими, або єдиними, хто це робить. Відповідно, я так розумію, що в Британії, можливо, урвався терпець, а можливо, це спеціально зроблено напередодні Рамштайну, для того, щоб вже вийти на цю зустріч і конкретно сказати: окей, ви турбувалися, що ви будете одні, а чи ви будете першими, відповідно, Росія звинуватить вас в ескалації. Ми це зробили, ми рішення прийняли. Тепер справа за вами. Але тут, звичайно, для Британії було набагато простіше прийняти це рішення, тому що вони пропонують власні танки власного виробництва. Ті ж самі леопарди, про які ми говорили, або декілька інших типів, які є в різних європейських країнах, але вони німецького, наприклад, виробництва. І, як ми знаємо, за правилами потрібно отримати згоду країни-виробника. І отут з цими ж самими німецькими танками останні півроку ми постійно маємо складнощі.
Та й в самій Німеччині, очевидно, складнощі, принаймні скидається на те, що в Олафа Шольца, канцлера Німеччини, трошки вже й нерви здають, принаймні ЗМІ німецькі публікують, що доволі, як на мене, моя суб'єктивна думка, дивні речі він говорить перед своїми партійцями, згадує якихось перехожих, які його зупиняють на пробіжках і кажуть, що він правильно діє, нехай не ведеться на тиск Польщі. Так і, здається, обезголовленим буде Міністерство оборони Німеччини, принаймні ЗМІ «Шпігель» видання повідомляє про те, що міністерка оборони цієї країни йде у відставку.
Є якісь надії і світлі промені зараз в Німеччині, що все-таки і вони будуть готові, якщо не самі дати танки, то хоча б дозволити танки німецького виробництва іншим країнам нам постачати?
Ну, я би розділяла все ж таки питання Шольца і міністерки оборони, тому що до міністерки оборони було достатньо велика кількість запитань щодо стану самих Збройних сил Німеччини. Тобто до неї запитання не тільки її розуміння російсько-української війни і передачі Україні озброєнь, це вона, мабуть, і пережила би в внутрішній політиці, але вона вже майже рік на посаді, і там було достатньо багато питань щодо стану готовності, коли почали після російської агресії перевіряти, в якому стані знаходиться Бундесвер. А тому вона – це її питання, і тут набагато більше буде залежати, а хто ж після неї. Тому що поки що ми не чули можливих кандидатур, ми не знаємо, щоб це не опинився хтось з команди, наприклад, колишньої канцлерки Меркель, а там було достатньо багато тих, хто має більш таку позицію м'яку по відношенню до Російської Федерації. Тому подивимося. Що стосується пана Шольца, ми розуміємо, що з одного боку він пройшов за останній рік дуже велику таку еволюцію від повного неприйняття, неготовності зрозуміти, що відбувається, до намагання якось там потушити пожежу і до заяв, що ні, Україну потрібно підтримувати. Тепер ми переходимо на наступний етап, як саме потрібно підтримувати Україну і дійсно, чи готовий він переходити до більш таких військових питань. Варто розуміти його бекграунд, він не військова людина. Для нього це достатньо, взагалі безпека, для нього така, ну, не найбільш предметна сфера, яка, ну, в якій би він сам дуже чітко розумів. Тому все дуже залежить від радників, які навколо нього. А там ми знаємо, що є два великих, ну, таких лагеря, дуже різні думки. І, на жаль, от від цього це не прогулянки тільки, чи пробіжки, як він сказав, да, там з польським громадянином на Берліні, але і питання того, що йому вкладають в вуха, давати чи не давати Україні озброєння. Британський крок може змінити трішечки позицію, але, як погоджується все більше німецьких експертів, що все ж таки Берлін чекає Вашингтона.
Ну, одним словом, побачимо, як все це розгортатиметься, але такі оповідки, як на мене, ну, ви згадували про розповідь зустріч з цим польським громадянином, це трошки насторожує насправді, коли світові лідери роблять такі оповідки перед своїми партіями. Ну, це моя суб'єктивна думка. З понеділка, тобто наступного тижня, має відбутися нова зустріч Рамштайну, тобто знову країни, десятки країн збиратимуться і будуть радитися, що можна поставляти Україні. Офіційно підтверджена ця інформація генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Буде формування танкової коаліції, чи рано про це говорити?
Ну, <clears throat> хотілося б вірити, що найменш останній тиждень дійсно все більше і більше заяв відповідного характеру в нас. Але при цьому і будемо говорити відверто, що в нас на порядку денному не тільки питання танків. Україна постійно піднімає питання і щодо навчання українських військовослужбовців на нових типах. Ми піднімаємо питання щодо нових типів протиповітряної оборони. Особливо від минулого до теперішнього Рамштайну в нас було вже офіційно оголошено щодо патріотів. А і якраз події, які відбулися, трагедія вчорашня в Дніпрі, підтвердила, що такі системи, як «Патріот», вкрай потрібні для України. Це єдине, якби чого в нас на сьогоднішній момент немає, щоб ми могли протистояти цьому. І буде достатньо цікаво подивитися, чи будуть і додаткові якісь заяви щодо нових систем протиповітряної оборони.
Ви згадували жахливий злочин російський, який вона скоїла напередодні. Ще інші злочини, вони продовжуються, і обстріли продовжуються. Зокрема, Київ і область атакували напередодні комплексами, ймовірно, С-300, С-400. Це балістичні, ну, одним словом, вони летять за балістичною траєкторією, тобто на ціль падають отак от з неба звисока, і це їх фактично неможливо знищити. Я не говорю зараз про якісь воєнні цілі Росії, які вона переслідує, а політичні цілі оцієї такої атаки, якоїсь нової, можливо, для столиці, тому що наші прифронтові міста, вони постійно під такими ударами. Яка мета? Можливо, продовжувати вкидувати цю інформацію, що, мовляв, якщо Захід дасть Україні танки, то буде жорсткіша, більша реакція Росії, мовляв, це буде якийсь новий виток війни, хоча на те й не скидається. Ваші думки?
Ну, ви знаєте, тут два елементи дуже важливі. По-перше, якщо ми говоримо про С-300, С-400, то це якраз системи протиповітряної оборони. І коли Російська Федерація починає дуже серйозно їх використовувати, а я маю на увазі в великій кількості, це певна демонстрація того, а що в них зараз в наявному арсеналі. І для військових фахівців це теж сигнал того, наскільки обмежені зараз російські ресурси. З іншого боку, ви абсолютно праві, що розуміючи ефект і що достатньо важко боротися з подібними системами, то є бажання діяти саме як терористична організація. А головна мета тероризму – це через запугування досягти політичної цілі. І Російська Федерація досягає саме цього. Але я би не сказала, що це суто використання С-300 і С-400. Це та тактика, яка була в останній десь місяць, коли все більше і більше використовувалися атаки не проти якихось військових об'єктів, а саме проти об'єктів критичної інфраструктури. Це все дуже чітко от в рамках такого одного пазлу складається. Ну і третій елемент, про який давайте не забувати, що вчорашня атака відбулася після призначення нового командувача. Коли очільник Генерального штабу Російської Федерації, славнозвісний пан Герасимов, тепер взяв на себе відповідальність за всю операцію проти України.
І це теж дуже показово, тому що йому потрібно було продемонструвати або свою відмінність, або свою успішність перед Міністерством оборони, перед президентом щодо свого призначення. І я дуже хотіла би сподіватися, що вчорашні події це не було демонстрації того, що він буде ще збільшувати ставки, тому що ми до цього вже пана Суровікіна називали фактично м'ясником Алеппо, да, там Сирії, це перейшло і до України. Фактично ми бачимо, що новий очільник ще більше збирається піднімати рівень жорстокості.
Про наших партнерів хочу поговорити, зокрема про Америку, великого друга України, президента цієї країни Джо Байдена. Чи може захитати під ним крісло наступна історія? Виявляється, в його будинку знайдено ще більше документів з грифом «Таємно». CBS News про це пише. Раніше теж знаходили такі аркуші. Це дуже схожа історія до Дональда Трампа. Там теж була історія подібна. Наскільки це серйозно сприймається в самих Сполучених Штатах і до чого це може все призвести?
Ну, по-перше, ми дійсно побачимо велике розслідування, тому що перший, щонайменш, пакет документів, про який ми вже знаємо, там були повідомлення, що це ще документи часів Обами. Тобто рахуємо, скільки років тому, відповідно, більшість з них могла вже давно втратити якусь силу. Далі буде питання, яким чином вони опинилися і наскільки вони дійсно загрожують національній безпеці. А з Дональдом Трампом тоді велике було питання в тому, що, по-перше, він заперечував і він не давав нормально проводити розслідування, і це, ну, скажімо так, збурхило ЗМІ для того, щоб, ну, серйозні претензії. По-друге, через те, що там була частина документів, яких цікавилася саме Російська Федерація, і, беручи до уваги його ставлення до пана Путіна, були занепокоєння, що це могло бути використано для передачі Москві. Що стосується пана Байдена, то, звичайно, тут ніхто не шукає цього злого умислу, але з іншого боку, звичайно, детальна перевірка, наскільки він ставить чи не ставить під загрозу конкретні там операції, наприклад, або якісь розробки, або ще щось, тому що, давайте розуміти, гриф секретно, це ми просто називаємо секретно. Насправді там, по-перше, є різний рівень цих документів секретно, а по-друге, в кожного з цих рівнів є термін, скільки вони є секретні, скільки не є секретні. Ну і по-третє, це рівень загрози, які можуть нести у разі, якщо вони кудись там потрапляють. А тому я думаю, що захитається чи ні, буде залежати від того, що нам повідомить розслідування, по-перше. А по-друге, наскільки республіканці зараз піднімуть цю тему чи ні в публічному просторі.
ОБСЄ. Добре знаємо цю організацію, вона уславилася в лапках в Україні. До речі, якщо подивитися по бюджетах, я тут сьогодні шукав, власне, скільки вони там коштів витрачали міжнародних, то, наприклад, у 2021 році їхній бюджет лише місії в Україні складав 108 мільйонів євро. Загалом, не знаю, скільки бюджет цієї організації, але він колосальний. Так от, голова ОБСЄ вважає, що Росію з організації викидати не можна. Це попри те, що через позицію Москви ОБСЄ закрило офіс своїх проєктів в Україні, не змогло ухвалити купу рішень, але така пані, як Хельга Марія Шмідт, вважає, що треба тримати, цитую, зараз скажу, як вона сказала, контакт з Росією або мати якийсь певний канал зв'язку з Російською Федерацією. Може, пора вже прикрити цю організацію? Для чого вона взагалі потрібна? Тому що це колосальні гроші, ці гроші можна на якісь потрібніші речі спрямувати.
Ну, гроші все рівно будуть спрямовуватися через якісь механізми. Тут вони щонайменш зрозумілі і підзвітні. Більше того, коли ми оцінюємо бюджет місії, ми говоримо з вами про більше ніж 1500 співробітників, тому що була дуже велика кількість патрулів, які їздили, збирали інформацію, моніторів, а це і питання безпеки, і спеціального обладнання, яке було потрібно. І вони для нас...
Питання зарплат, питань надбавок через те, що вони перебувають в зоні бойових дій, питань дорогих готелів, де ми неодноразово, як журналісти, їх заставали в Слов'янську, в Краматорську, в Києві дуже часто. Даруйте, що перебуваю, але для мене це доволі болюча тема.
Це теж, і, до речі, це питання, яке країни-члени ставлять постійно організації так само. Чому я і сказала питання підзвітності, що щонайменш, коли це через подібну організацію, у нас є вже механізми аудиту певного, щоб зрозуміти. Але при цьому, знаєте, це як демократія, помилок багато, але найкращого поки не вигадали. І з ОБСЄ, з подібними місіями або ООНівськими місіями, це щонайменш ті дані, які представляли вони, це те, на що погоджуються міжнародні суди, а це те, що приймають всі інші країни, коли приймають рішення щодо санкцій. І якщо б просто Україна надавала ці дані, ну, ми бачимо, нам кожного разу говорили, що ой, це ви там істерити, або це ви дуже заполітизовані. Коли ОБСЄ каже, що Росія або її там піддослідні на окупованих територіях не відвели якісь озброєння або використовують якісь озброєння, то тут вже навіть Росія нічого не може сказати. Але якщо ми говоримо саме про виключення Росії, проблема полягає в тому, яким чином взагалі створювалася ця організація. Якщо ми згадаємо 73-75 рік, коли Хельсінська конференція взагалі збиралася, а якраз і була ідея, яким чином тримати тоді вже ще Радянський Союз всередині, да, і якимось чином хоча б прив'язати у питаннях і захисту прав людини, і територіальної цілісності, і купи-купи інших питань, які були важливі.
А тому от цей базовий принцип, за яким створювалася організація, дуже багато країн-членів не поставить під сумнів. Інше питання, що в ОБСЄ є механізм так званого -1. Це коли країна-член позбавляється права голосу на певний період. Але за стільки років, з 75-го року, цей механізм використовувався лише один раз всередині 90-х щодо тоді ще Югославії, а коли в нас розпочалися якраз югославські війни. Тобто тоді проти Белграду змогли застосувати, якщо я не помиляюся, 2 роки. Сербія залишалася формальним членом, але не могла заблокувати жодне рішення в постійній раді. Чому досі з 2014 року не погоджуються інші країни застосувати такий же механізм проти Російської Федерації? Ну, тут питання не тільки до генеральної секретарки чи взагалі секретаріату, це не їх рішення. А давайте не забувати, що ОБСЄ – це 58 країн. Там є і вся Центральна Азія, там є і Балкани, там є навіть Монголія. І як вмовити ті країни, які займають поки що більш таку нейтральну позицію по відношенню до Москви, це великий виклик і для нас, і для наших партнерів.
Про суди міжнародні, до речі, про організації інші. Володимир Зеленський хоче особисто відвідати ООН у річницю вторгнення. Офіційно про це каже Українське міністерство закордонних справ. Чи правильно я розумію, що президент буде говорити про дві важливих речі? Перша річ – це створення трибуналу міжнародного, і друга річ, що це може бути ще, до речі. Я так підозрюю, що це виконання мирного плану, який він озвучував вже неодноразово. Чи про що йтиметься?
Ну, з того, що ми поки що чуємо від Міністерства закордонних справ і від Офісу президента України, головна мета якраз це формула мира, так звана, яка пропонується зараз на розгляд для того, щоб саме, і це підкреслювалося саме під егідою Організації Об'єднаних Націй, розпочався цей процес. Саме тому в Нью-Йорку хочуть і оголошувати більш детально і обговорювати це питання. А думаю, що таким чином це буде більш, ну, скажімо так, надана більша легітимізація цьому процесу, можливо, або просто є можливість залучити до обговорення велику кількість країн, які, ну, не є в Рамштайні, наприклад, або не є в Євросоюзі і НАТО. А ми розуміємо, що на сьогоднішній момент Україна говорить і про Індію, і про Китай, ті країни, які фактично займають проросійську позицію, будемо так говорити відверто, а хоча й називають це нейтралітетом. Але ООН – це той майданчик, де можна говорити до цих країн, які не залучені до близького колу партнерів. А про трибунал Україна говорить на всіх майданчиках. Тут для цього не обов'язково президенту їхати. Це вже той формат, на який погодилась велика кількість країн. Але в ідеалі, звичайно, такий трибунал, хоча ми і говоримо про гібридний, міжнародний трибунал, але його найкращим чином авторизувати саме через Організацію Об'єднаних Націй. Тоді він отримає і ресурси, і підтримку легітимну, І можна буде використовувати певні механізми, які до цього використовувалися по відношенню до Югославії, Руанди або інших конфліктів в світі.
Далі про країни, які не то щоб нейтральні були, але радше, знаєте, і вашим, і нашим, такі як Туреччина. З одного боку сприяння там у зерновому коридорі, а з іншого боку ласа до російських грошей, дай Боже. Чи правильно розумію, що цього року чекають на Туреччину президентські вибори, і українська тема, вона буде однією з ключових в передвиборчій кампанії Реджепа Таїпа Ердогана, теперішнього президента, тому що з економічної точки зору особливо то похвалитися нема чим, а от закордонними якимись успіхами можна. І з чим ви пов'язуєте всі ці заяви про то якийсь всеохоплюючий мир, то тепер якийсь локальний мир? Я вже, чесно кажучи, заплутався в заявах з Анкари.
Ну, ви знаєте, я би не сказала, що саме Україна стане центральною темою. Все ж таки внутрішньополітичний, внутрішньоекономічний порядок денний нікуди не подінеться. Це дуже серйозні проблеми для турецького суспільства на сьогоднішній момент, тому уникнути їх не вийде. Але зовнішня політика буде використовуватися для створення іміджу президента Туреччини як сильного, як успішного. І тут це буде надаватися в комплексі. Тут не буде тільки Україна, ми не говоримо тільки про це, буде дуже багато говоритися про Сирію 100%, буде говоритися про Грецію. Ми бачимо, що відносини з Грецією взагалі Середземномор'я, Кіпр піднімаються зараз все більше в турецькій риториці. Ми, скоріш за все, почуємо і про можливості розширюватися для Туреччини на Кавказ, на Центральну Азію. Тобто от демонстрація цього лідерства, яке можливо для Туреччини, а сам, і що вона є регіональним лідером, а лідером безпосередньо є президент Туреччини. Тобто от все це буде розвиватися дуже серйозно для того, щоб протистояти своїм конкурентам і говорити, а чи є у вас такий досвід, а чи зможете ви те ж саме привнести до нашої політики. Тобто певний націоналістичний такий дискурс, якщо ми говоримо саме щодо зовнішньої політики, він буде присутній під час виборів. І Україна тут лише одна з частин.
Ну та, особливо, якщо головний конкурент президента чинного десь в тюрмі сидить. Теж цікава ситуація про Туреччині. Треба буде в ефірах обговорити детальніше про ситуацію там. І наостанок, країна, яка ще, принаймні, як на мене, торік виглядала як цілком проросійська, і так було завжди, на жаль, це Вірменія. Вірменія не хоче бачити навчання ОДКБ і не хоче брати в них участь, наскільки ми розуміємо з офіційних заяв і неофіційних, в тому числі через ЗМІ. ОДКБ – це організація, яка створювалась Росією як альтернатива НАТО, але вийшов пшик великий, і ми бачили багато доказів цьому. Скажіть, будь ласка, то яка зараз Вірменія? Антиросійська, проросійська, нейтральна, проукраїнська?
На жаль, Вірменія не є проукраїнською, вона не є антиросійською, але вона і не є проросійською в тому розумінні, в якому хотіла би бачити її Москва. По-перше, що стосується ОДКБ, недовіра до цієї структури і до Москви розпочалися ще в 2020 році під час осінньої війни за Нагорний Карабах з Азербайджаном, коли ОДКБ нічого не зробили, хоча їх кликали, і вважається досі в Єревані, що фактично Москва підтримала тоді Азербайджан. Це не зовсім правда, але ми говоримо про сантименти, які є всередині суспільства. Останні декілька років теж продемонстрували, що російська миротворча місія нічого не надала країні, тому більше того, не завжди адекватно себе поводили військові на місцях. Ми знаємо, буквально перед Новим роком був великий скандал з перекриттям там і блокуванням цієї бази в російської на території Вірменії. І на всіх цих настроях невдоволення американські дипломати почали повертатися в мирний процес. І ми бачили, що найменш і європейські, і американські дипломати ведуть переговори з Вірменією, з Азербайджаном і знаходять певний діалог і точки доступу. Тому поки що це таке підвішений стан, це можемо говорити про Вірменію. І куди вони колихнуться, подивимося. В 14-му вони вже намагалися бути більш прозахідними, не вдалося.
Дякую. Побачимо, власне, в 14-му спробували, не дуже вийшло, може в 22-му вийде, у 23-му, даруйте, вже забув, що це новий рік настав. Ганна Шелест, директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма», з нами була на зв'язку. Дуже дякую за цікаві відповіді. О 15-й будуть новини. Яна Конотоп прийде до цієї студії.
Слава Сафарі, слава Україні! Ми так звільняємо наші населені пункти.
Хто привик, що поліцейський воює? Ніхто. Я нічого такого надзвичайного не роблю. Я роблю свою роботу.
Ось айфон так розбитий, і це кров.
Да, її не можна просто.